Друзі, вітаю, вітаю, вітаю. І вірю, що Бог дуже неймовірно проявляється в вашому житті прямо зараз. Він творець чудес. І Він той, хто робить неймовірні речі в житті простих людей, таких як ми. Тому хай твої очі, вони побачать багато-багато чудес від Бога, відкриті двері від Бога в твоєму житті, гарні можливості, гарних людей, простір певний в економіці, в бізнесі, щастя і насолоду в родині, і я благословляю тебе. Сьогодні хочу трошки поміркувати про служіння, про служіння наше, яке ми маємо від Бога служіння, коли ми служимо людям. І для нас це жертва, для нас це певний напряг, навантаження. Але, знаєте, у що я вірю і як я бачу в Біблії? Я бачу, що це честь, що це милість і це привілей від Бога бути служителем Нового Завіту, бути частиною служіння, бути тим, хто служить сьогодні Богові, хто служить людям. І ось коли ти розумієш, що це честь, милість і привілей, ти починаєш щось робити в Царстві Божому, в Церкві Божій, ти повинен розуміти, що справжній лідер, він починає знизу завжди. А потім Бог його підіймає, підіймає своєю благодаттю, своєю сильною, крепкою рукою, вводячи в його покликання, в його служіння, в те, що Бог задумав для життя цієї людини. Тому справжній лідер, він починає знизу, не з вершини. Ти можеш прийти сьогодні в церкву або в якесь служіння, і ти хочеш зразу бути там, десь в керівництві, бути десь людиною, яка впливає. Якщо це від Бога, воно нікуди не дінеться від тебе, тому що Бог задумав, щоб ти там був. Але сьогодні ти повинен просто починати все з малого, починати все знизу. І Бог, Він цінує, Він бачить твою вірність, твою посвяту, твою жертовність. Він бачить, що для тебе це є цінним. І Бог бачить твою вірність і твою посвяту. І, можливо, люди не бачать, а Бог бачить завжди. І ти повинен розуміти, якщо це завгодно Богові, щоби ти там був, щоби ти співав, грав, щоби ти проповідував, повір мені, Бога ніхто не зможе зв'язати, йому ніхто не зможе заборонити, йому ніхто не зможе перечити. Бог зробить так, як йому завгодно завжди. Тому, коли ми маємо тіло Христа, церкву з вами, у кожного є своє місце в тілі Христовому, в церкві Божій. Молись про це, поговори з наставниками, з пастором, служителями, поговори про це з духовними людьми, які можуть з тобою помолитися, зрозуміти, які твої сильні сторони, які твої слабкі сторони, зрозуміти, який твій ресурс, що ти маєш від Бога, які твої здібності, дари, таланти. І вони допоможуть тобі знайти твоє місце в тілі Господньому. Через якийсь час воно зміниться, тому що ти залишався вірним в малому, в чужому, ти залишався, Бог тебе формував, готував, вік міняється твій духовний, відповідальності міняються. Потім ти побачиш, як ти вже на іншій позиції, в іншому служінні. Бог буде працювати. Він хоче, щоб ти був в тілі, щоб ти був плодовитим, щоб ти був вкоріненим, щоб ти знав своє місце, знав свою справу і приносив плід, і щоб плоду було багато. Амінь. Амінь. І так буває, що коли ти служиш Богові, коли м- ти перебуваєш в різних ситуаціях, в різних служіннях, в різних проєктах, або коли ти йдеш десь на вулиці, або ти гортаєш щось в інстаграмі, і там ти бачиш голодних людей, залежних людей, або молодь, у тебе є якась біль в серці, тебе болить за цих людей. І ось ця біль, вона сигналізує, що це і є поле для твого служіння. Зверни на це увагу. Це як з Неємією, він мав біль про зруйнований Єрусалим. Він мав біль, тому що він прочув, в якому стані знаходиться його батьківщина, Єрусалим, мури, люди, храм. І це, це стало біллю його серця. І він входить в це покликання. Він зрозумів, що Бог його через цю біль, він кличе його взяти відповідальність за це. Тому там, де біль, там і є поле твого служіння. Тому не бійся бути тим, хто починає першим. Ти побачив цю біль, ти побачив, що в тебе є турбота про це. І ти думаєш, ніхто нічого цього не робить. А як я буду першим, а як я це зроблю? Бог тебе підтримає, Бог тобі допоможе. І Бог дасть все необхідне, тому що це його справа, щоб у тебе все вийшло. І я говорю тобі, починай, у тебе все вийде. Амінь.